Всім добрий день, мене звати Мельник Софія, я учениця четвертого класу Нетішинського ліцею номер три. Хочу представити вам своє дослідження. Використання органічної зубної пасти – чудова екологічна звичка. Метою роботи є дослідити популярність органічних паст серед населення та порівняти їхні характеристики із синтетичними. Зубна паста вже стала невід'ємною частиною нашого життя. У багатьох ранок розпочинається саме з використання цього засобу для гігієни. Мільярди людей щодня використовують зубну пасту. Зі зростанням кількості населення на планеті людство отримало виклик забезпечити мільярди людей різними засобами для гігієни. Почали активно використовувати синтетичні речовини, які приносять не лише користь, але й шкоду для навколишнього середовища. Екологи всього світу б'ють на сполох. Планета в небезпеці. Кожен з нас може допомогти нашій планеті. Саме з маленьких кроків починаються великі справи. Корисні екологічні звички, які може впровадити кожна українська родина, на перспективу можуть принести позитивні результати. Одним із таких кроків є використання засобів гігієни, які мають максимальну кількість натуральних складників. Отже, наше дослідження складалось з трьох послідовних етапів. Перше – онлайн-опитування мешканців міста Нетішин у соціальній мережі Facebook. Його мета – дослідити вподобання, визначити найпопулярніші торгові марки зубних паст та актуальність органічних зубних паст серед населення. До опитування долучилось шістдесят п'ять респондентів різних вікових категорій та статі. Було цікаво, які саме критерії люди беруть до уваги при виборі зубної пасти і чи звертають увагу на склад та органічність даного засобу. Тому ми запитали, які характеристики Враховують при виборі зубної пасти. Ми отримали наступні результати. Для роз... Для розпізнання органічних <coughs> для розпізнання органічних паст виробники використовують спеціальне маркування. Ми запитали наших респондентів, чи звертають вони увагу на дане маркування. Отримали наступні результати. За результатів видно, що лише двадцять дев'ять цілих дві десятих відсотка звертають увагу на такі маркування. Також нас цікавило питання, чи вивчають споживачі хімічний склад, який виробники вказують на упаковці. Отримали такі результати. Ми намагались визначити, які саме зубні пасти люди використовують у своєму повсякденному житті. З опитування видно, що найпопулярнішими торговими марками стали наступні. Їх ви можете побачити у таблиці. Другий етап нашого дослідження – ми завітали до трьох найпопулярніших мережевих магазинів у нашому місті, дослідили асортимент товарних полиць, визначили загальну кількість позицій та наявність органічних зубних паст. Результати подано у таблиці. Третій етап дослідження – практичне порівняння властивостей органічних та синтетичних зубних паст. Ми обрали п'ять зразків для дослідження, керуючи результатами опитування, врахували популярність торгівельної марки та середню вартість зубної пасти. На наступному слайді ви можете помітити, які пасти ми використовували для досліду. За допомогою зубної щітки ретельно наносили зубну, зубну пасту на поверхню курячого яйця, оскільки шкарлупа має дуже схожі хімічні, дуже, дуже схожий хімічний склад із нашими зубами. Всі пасти гарно пінилися, рівномірно наносились. Лише зразок номер чотири Полісся практично не спінювався і наносився на поверхню яйця дуже погано. Довелося використати майже в два рази більше пасти для обробки.
Ми залишили наші зразки на дванадцять годин до повного висихання. Оглянувши їх, істотних змін помітно не було, лише незначна зміна забарвлення, посвітління. Далі, використовуючи дев'ятивідсотковий розчин оцетової кислоти, продовжили дослід. Для кожного зразка ми брали однаковий об'єкт сімдесят п'ять мілілітрів, додатково сімдесят п'ять мілілітрів. Додатково зафіксували зразки зубочисткою для повного занурення. Для порівняння ми використали контрольний зразок, який попередньо не обробляли пастою, лише помили водою і висушили. У перші хвилини даного досліду спостерігаємо виділення бульбашок газу з, з різною інтенсивністю. Най, найактивніше вуглекислий газ виді, виділявся з контрольного зразка та зразка номер чотири Полісся. Інші чотири зразка візуально були майже однакові. Через три години було помітно, що на всіх зразках з'явилась велика кількість бульбашок газу. На поверхні розчину почала утворюватися густа піна. Газ і далі виділявся, газ і далі виділявся. Тому ми продовжили спостереження. Після шести годин експерименту всі зразки мали істотні зміни. Контрольний зразок і зразок номер чотири Полісся шкарлупа розчинилась повністю. Найтвердішими були зразок номер п'ять органічна паста та зразок номер три синтетична паста. Зразок номер один та зразок номер два мали невеликі острівки з невисок... з невисокою твердістю.
Для кращого порівняння ми вилучили з яєць білок та жовток і порівнювали лише оболонки, які залишились після перебування яєць в розчині оцетової кислоти. Висновки. На товарних полицях синтетичних паст значно більше по кількості, ніж органічних. Вартість органічних паст вища майже у два-три рази порівняно з синтетичними, що знижує їхню доступність для придбання. Знайти органічну пасту непросто, не всі виробники використовують потрібне маркування, так як воно не є обов'язковим. Дослідити склад зубної пасти важко. Виробники на упаковці часто використовують латинські назви речовин або хімічну термі... термінологію, яка не всім зрозуміла. Екологічна свідомість населення країни ще не на достатньо високому рівні. Саме це є однією з причин, щоб не використовувати органічні пасти. Люди не вмотивовані і не хочуть витрачати більше коштів заради природи. Після порівняння властивостей синтетичних та органічних паст помітно, що є зразки, які мають подібні властивості. Дякую за увагу.